Не Миронів.
Ну, вісімнадцять, п'ятнадцять років, вісімнадцять років, добре.
Правильно? Треба мені, певне, до Богдана на курси йти, ті тренерські, щоб, бо так якось незручно, що я вас критикую. Так, я ще маю тренерську ліцензію. Ну, молоді, я то, що ви кажете, але ви все одно їм довіряєте, і вони через то, бачите, дають. По ідеї, я так думаю, чи я, може, щось не маю трохи слушності.
Ну, ви знаєте, я вам скажу про молодих. Мені задавали на початку чемпіонату питання таке, що в нас нема лавки, в нас нема того. Ви знаєте, я лавку не можу усилити людей, які можемо запросити. Я лавку можу усилити тільки за счет тих людей, які в мене є. І дякуючи тому, що у нас є студентська ліга, і в студентській лізі ми, бачите, десь наіграли, десь вдосконалюємо таких футболістів, як Соколовський, Тарабалко, який два гола забив у студентській лізі. Бачите, і вже і Траколо підходить у нас з ліцею, це наш, наша перспектива, наша зірочка маленька, думаємо, що щось вийде в нього. І я хочу сказати, що дублюючі склади, як ми їх так називаємо, я задоволений тим, що вони десь стучаться у двері і допомогли команді зараз в такі трудні часи.
Тільки один фланг випадав у вас, повірте.
Лівий.
Ну, ну, а ви ж, ви, ну, ви теж бачили, ну.
Ну, ну, я, ну, те, ну, ви знаєте, я вам скажу, одно Мединський грав зліва, це вимушено було ситуація, тому що поставилась справа е, Гаврилюка, тому що розраховувався на ті стандартні на, на передачі, а він більше справа грає.
Гаврилюка.
То я не, не будемо строго судити Мединського Ігоря, але думаю одно, що він більш грає і справа, і під нападниками, але нині виконував завдання того, щоб бути зліва.
Ні, там ми не критикуємо, ми просто...
Ну, ну,
Богдан Семенець сьогодні став кращим бомбардиром після цього гола. Чи не боїтеся, що зимою його знову можуть дьоргати?
ну, та я, Богдан Семенець, ви знаєте, це наша людина і він ігрок нашої команди, але бачите, ну не буду казати, що там трохи спортило з тою жовтою карточкою. Ми боремося з тими жовтими карточками, бо нам дуже важко і без нього буде то, але бачите, на емоціях, на тому всьому він не міг втриматись, отримав жовту карточку. Ну і ми раді за нього, раді Богдан Семенець, однозначно, що ми раді за нього, але ми раді за команду, бо це він в нашій команді стає кращим бомбардиром, і, і в нашій команді забиває, де був в других командах, він не забиває. А там буде час нас розсудити, де він буде, як буде. Ну поки що ми тут і будемо робити все на, ну, поки що результат у цій команді. Ну, сказати за ту команду Геліос, приємна, рівна команда, бачите, в кінці проти пропущеного курйозного голу вони пішли, мали два моменти і, і десь в деякій мірі футбольне щастя було на нашій стороні.
Одне слово, щастя те, що великі футбольні школи вважають, що в Тернополі периферія не вміють готувати. І Семенця, ну що, в нього майстерності, видно, бракує, та то ліпше хай туди і забиває далі, так?
Все, дякую.